У Литві встановили зуби дракона на мосту через річку Неман, що веде до російської Калінінградської області, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на повідомлення міністра оборони Литви Лаурінаса Кащунаса. За словами міністра, у майбутньому міст додатково укріплять залізними балками. Зараз литовська армія випробовує їх, оцінюючи, як вони стримують важку техніку, що наступає.
Укріплення йде за планом. Деякі мости будуть укріплені, інші будуть підготовлені до вибуху тільки після отримання даних розвідки. Фізичні укріплення, протитанкові їжаки, зуби дракона є лише допоміжними і будуть прикриватися вогневою міццю. Якщо ворога вдасться зупинити, він буде знищений.
Три країни Балтії ще в січні оголосили про план створення Балтійської лінії оборони, а у травні Польща оголосила про подібний проєкт під назвою «Східний щит» з метою зміцнення своїх кордонів із Калінінградською областю Росії та Білоруссю. Зменшення підтримки України на Заході дає Путіну можливість переозброїтися для наступної завойовницької війни. Впевненість у цьому у своїй статті для The Guardian висловив старший науковий співробітник Європейського політичного центру Пол Тейлор. За його словами, на Заході панує гнітюче відчуття того, що підтримка українців у боротьбі з російською агресією слабшає. США зайняті президентськими виборами та ескалацією війни на Близькому Сході. Франція відвернута політичною і фіскальною кризами. Німеччина паралізована чварами в трипартійній коаліції. Як зазначив один високопоставлений західний чиновник, щоб підштовхнути європейців до радикальніших кроків, може знадобитися другий шок масштабу повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 22-го року. Цей шок може містити раптовий обвал української оборони, ще одну бійню, як у Бучі, або, можливо, повернення Дональда Трампа до Білого дому, перерахував Тейлор.
На початку цього року був певний імпульс для більшої європейської оборонної інтеграції, коли комісія опублікувала свою оборонно-промислову стратегію. Але він згас після європейських виборів через політичні проблеми в ключових столицях.
Як наголошується в статті, тепер, щоб відновити цей імпульс і вкласти більше грошей в оборонні зусилля ЄС, може знадобитися, так би мовити, землетрус, наприклад, повернення до влади скептично налаштованого щодо НАТО Трампа. Виступаючи на засіданні Європейського політичного центру щодо ситуації на полі бою в Україні, генерал-майор армії США у відставці Девіс Гордон обурився тим, що адміністрація президента США Джо Байдена продовжує надавати Україні рівно стільки, щоб тримати Київ на плаву, побоюючись ескалації з боку Путіна. Цитую: «Ми хочемо не стільки, скільки буде потрібно, а чого б це не коштувало». На думку автора, для європейських урядів, попри їхні внутрішні скрути, вибір має бути зрозумілим. Необхідно підтримувати Україну рішучіше зараз, щоб не дозволити Путіну переозброїтися для наступної війни.